Якщо ви хочете схуднути назавжди, це відео для вас. В своєму житті я пройшла багато трансформацій, і я зробила певні висновки, якими хочу зараз поділитися з вами, тому що саме ці 9 пунктів міняють все, із яких починається трансформація назавжди. Пункт перший – чесність з собою. Зміна починається з того, що ти чесно дивишся на себе.
Ми всі собі постійно брешемо. Я собі люблю брехати, всі собі люблять брехати. Коли я поправляюся, ну це більше в минулому, але таке було 100 тисяч разів, я поправляюся. І мені не хочеться вірити, що я поправилася через те, що я багато їла. Мені хочеться вірити, що я поправилася через гормони, через настрій, через вагітність, через, одним словом, багато різних варіантів. І та, я буду права, то все впливає на те, що я поправилася. Це абсолютно чиста правда. Єдиний нюанс, тільки де ми себе виправдовуємо і кажемо, що в нас груба кістка, тоді теж немає ніякого відношення до реальності. Але смисл такий, що коли ми самі собі брешемо і самі себе заспокоїмо, що то насправді були якісь там інші причини, чому ми поправилися, насправді ми крадемо самі все. Тому що ми можемо вирішити проблему тільки тоді, коли ми її визнаємо. І чесність з собою, то коли ми реально оцінюємо свою ситуацію, оцінюємо, чому насправді, як так сталося, що ми поправилися, що треба робити для того, щоб схуднути, і просто, знов таки, чесно з собою, йшли до своєї цілі. Тому що так само, коли ми вже навіть визнаємо, що ми поправилися, тому що ми багато їли. Ага, таке, почнемо спочатку. Правило номер 1. Людина поправляється тільки і виключно від їжі. Більше ні від чого. Тому що їжа дає енергію, і коли є лишня енергія, яку ми не витрачаємо, а вона до нас поступає, то та енергія відкладається нам в жирочок. Більше шляхів поправитися не існує. Але то вже інша тема, ми про неї поговоримо наступного разу. Але навіть коли ми вже з вами визнали то, зрозуміли і почали худнути, є така ситуація, що ми, наприклад, коли рахуємо калорії, ми собі любимо брехати. Наприклад, так, я взяла там курячу грудку, взяла якусь там бульбу, взяла там якийсь салат і зверху полила то оливковою олією, корисною оливковою олією, правильно? Значить, бульбу ми рахуємо, курку ми рахуємо, салатик ми рахуємо. А олія, що там олія? Це просто полили зверху.
І таким чином ми самі собі брешемо, тому що олія має страшенно багато калорій, і то, що ми туди залили, має половину з тих калорій, які ми собі наклали на тарілку. І таким чином, якщо ми самі з собою не чесні, то ми ніколи в житті не зможемо дойти до цілі. Тому що всі ті ухиляння якраз і створили нашу проблему. У моїй тренерській кар'єрі я найчастіше чула два такі, як то гарно назвати, оправдання, самооправдання. Перший – це в мене груба кістка, а другий – це я нічого не їм, але поправляюся. Це такі два головні веселі моменти. І якщо ми їх не обійдемо, якщо ми самі собі чесно не визнаємо, то нічого не вийде. Тому чесність з собою стоїть на першому місці. Поки ми не станемо чесними з собою, не визнаємо, що ми їли забагато, тому ми поправилися, і не почнемо чесно йти до схуднення, рахувати правильно калорії, чи якщо ви не рахуєте калорії, правильно оцінювати свою тарілку, доти результатів не буде.
Друге. Ціль – не втрата ваги, а знайти себе. Дієти, форми, цифри – це лише інструменти. Справжня мета – знайти себе, своє тіло, свою енергію. І коли ти це розумієш, мотивація приходить зсередини.
Коли ми хочемо втратити вагу, схуднути, насправді наші цілі трошки глибші. І насправді ми хочемо себе класно, красиво, щасливо почувати, правда? Тому нам треба ще раз собі проговорити і усвідомити, що втрата ваги то не є кінцева ціль, а це просто інструмент, яким ми досягаємо нашої кінцевої цілі. Коли ми починаємо розуміти, відчувати своє тіло, коли ми знаходимо себе саму, свою енергію, ми знаходимо і мотивацію, яка приходить в нас зсередини. І тоді нам не треба ніякої мотивації ззовні.
Рутина – друг, не ворог. Бажання змін – добре, але якщо немає рутини, все буде просто тимчасово. Маленькі щоденні кроки – це фундамент.
Людям все набридає. Але тут нам треба зрозуміти дуже важливу річ, що в досягненні цілі, наприклад, такі як схуднення, чи натренування м'язів, чи здобуття здоров'я, рутина є не ворогом, вона є другом.
І та сама їжа, ті самі вправи, та той самий сон в ту саму годину, стільки само годин, така сама скучна рутина є найкращим інструментом для досягнення своєї цілі. Тому, як би нам не хотілося різноманіття, нам треба пам'ятати, що найкраще нам допоможе якраз не різноманіття, а звичайна, стандартна, скучна рутина.
Сила невеликої перемоги. Не чекай чогось дуже особливого, що ти виконала. Кожне тренування, кожний твій здоровий обід, кожен додатковий крок – це перемога. Збирай їх.
Коли ми з вами гортаємо стрічку чи в Інстаграмі, чи в Тіктоку, чи в Ютубі, чи де би ми не дивилися, або навіть на дворі ми бачимо якихось красивих людей, красиві тіла, ті цілі, до яких ми йдемо, мають інші люди. І нам здається, що от коли ми досягнемо отакого, оце буде рівень. А то, що я там просто щось там з'їм якийсь білочок, чи піду прогуляюся, чи зроблю тренування, то щось таке незначне, що не має взагалі ніякого значення і тим навіть нема що тішитися. Але якраз секрет в тому, що якраз в найменших таких дрібницях і криється ваш успіх. І ті люди, які досягли конкретно того, що ви зараз хочете, досягли цього саме таким способом. Тому кожна дія, яку ви робите, є найцінніша. І це потрібно собі повторяти кожен день, що це є моя перемога.
П'яте. Не ідеальність, а постійність. Ідеал неможливий. Ти не робот. Але бути тут, робити сьогодні, навіть якщо не на 100%, навіть якщо не на 50%, це все круто, бо краще рух, ніж стояння. Він завжди дає прогрес.
І тільки постійність дає результат, а не ідеальність. Якщо ви будете не ідеально робити щось кожен день, воно дасть результат швидше і сильніше, ніж ви будете деколи робити це ідеально. Тому що не деколи працює, а постійно. Тому ніколи не орієнтуйтесь на то, що вам потрібно назбирати сили, щоб зробити суперсильне тренування, або вам треба зарахувати день тільки коли ви ідеально їли, ідеально ходили, ідеально тренувалися. Воно все рахується, і ніколи не треба орієнтуватися на щось ідеальне, а робити просто малесенькі, малесенькі, малесенькі кроки кожен день на постійній основі.
Наше оточення – це або підсилювач, або глушник.
Люди, які поруч, простір, в якому ти живеш, інформація, яку ти споживаєш. Все це має величезне значення. Обери тих, хто підсилює тебе.
Якщо ваше оточення живе зовсім іншим стилем життя, воно буде на вас впливати. І хочете ви того чи не хочете, але навіть якщо у вас було конкретне переконання, що конкретно це їсти добре, а це мені не потрібно, тренуватися корисно, а бухати не корисно, то навіть з дуже чіткими переконаннями, будучи в оточенні конкретно таких людей, які мають зовсім наші цілі і бачення, воно буде впливати на вашу підсвідомість, їхні думки, їхні переконання впливають на вашу підсвідомість, і потім з того, що знаходиться у вашій підсвідомості, ви робите вибір. Кожен день ви робите вибір, і ваш вибір буде залежати від того, що знаходиться у вашій голові. А в вашій голові буде знаходитися то, що ви постійно бачите, чуєте, доторкаєтеся, я не знаю, все, що ви споживаєте, будь-який вигляд буде знаходитись тут і буде впливати на прийом ваших рішень. Тому дуже добре фільтруйте своє оточення, тому що від нього залежить дуже багато вашого успіху.
Помилки – це уроки, це зростання. Провал – не кінець.
Помилки нас дуже часто ламають, і нам здається, що якщо ми зробили помилку, то ми тепер ніхто, ми нічого не варті, ми нічого не знаємо, ми нічого не можемо, нічого не вміємо, і воно нас може опускати. Але помилки насправді то є щось, що провокує в нас енергію, негативну енергію, і ми ту негативну енергію можемо розвернути на 180 градусів і зробити її паливом, яка нас підштовхне до дії і до абсолютно кардинальної зміни. Тому не треба уникати помилок, не треба боятися помилок, тому що насправді вони нас вчать, дають нам усвідомити, куди не треба йти, а куди треба йти. А це просто найголовніше знання і розуміння, що робити, і приведе нас до цілі. Тому помилки – це не проблема, це щось, що ми маємо усвідомити, використати так, щоб більше їх не робити, а йти в правильному шляху, і використати як енергію для поштовху. А як використати як енергію для поштовху? Так просто зрозуміти, що це не проблема.
Помилка – це нормально, і це інструмент, який допомагає нам стати кращими і досягти цілі. Власне, то усвідомлення, то поскладання собі тої інформації в голові, що це не проблема, це не погано, це навпаки добре, і дасть нам зміну тої енергії і поштовх.
Восьме. Ніколи не забувай, чому. Коли стає важко, повернись до свого чому. Навіщо це тобі? Яка цінність? Це тримає під контролем, коли мотивація зникає.
Не забувати чому. Дуже важливо, особливо коли мотивації нема, мотивація пройшла, зникла, заснула. Тоді треба згадувати, а на що я взагалі почала? На що мені то було? І коли ти собі думаєш, ага, мені було так некомфортно, коли я, наприклад, там була на пляжі, і в мене то все висіло на мені, мені хотілося бути такою красивою, щоб подобатися, не знаю, хлопцеві своєму там, чи чоловікові, чи собі подобатись, чи я себе настільки погано почувала від того, що в мене тяжке тіло, що я вже просто не могла ходити, я задихалася, і я не хочу так більше. Згадуємо, чому нас та проблема мучила, прокручуємо її добре собі в голові, і воно дає нам не здаватися.
І дев'яте. Зміна – це не фініш. Це стиль життя. Коли цифри впали, ти радієш, але не думай, що тепер вже можна розслабитись. Це не кінець, це тільки початок нового стилю життя. Постійне вдосконалення, постійна увага до себе, любов до процесу і до себе.
Ну і ще раз, зміна то не є фініш. Чому? Тому що коли ми схудли, то не означає, що тепер треба розслаблятися і забивати на все болт. Ми міняємо своє мислення, свій стиль життя, як ми себе відчуваємо, і ми привикаємо до того, що тепер ми так будемо жити. Ми будемо про себе дбати, про своє здоров'я, будемо думати про те, що нам добре, що нам не добре, як воно впливає на наше життя, і тримаємося того. То, що ми робимо, і називається любов'ю до себе. І треба ту любов плекати, треба до себе дуже гарно ставитися, треба розуміти, що коли я переїдала, то було погано для мене, погано для мого здоров'я, погано для мого майбутнього. Їжа якась фастфудна чи гори солодощів, вони смакують класно, але вони нищать моє тіло. Тобто то не є любов до себе, коли ми закидаємо своє тіло, що попало. Так само, коли ми тренуємося чи не тренуємося, коли ми займаємося спортом здоровим стилем, не коли ми перевиснажуємося чи коли ми робимо якісь суперрекорди, а коли ми займаємося здоровим спортом, то ми плекаємо своє тіло.
Якщо ти зараз думаєш, я не можу, мені важко, це не для мене, згадай одне. Трансформація не для обраних. Це для тих, хто просто вирішив. Тому зроби крок. Маленький, але зроби. Бо той крок сьогодні – це твій старт. Підписуйтесь для продовження, ставте лайки, пишіть будь-які коментарі. І я від імені вас в майбутньому вам зараз дякую за те, що ви почали. Прямо зараз.